Повертаємось до історії з барельєфами. От, і там, ну я не знаю, сліпці. По-перше, де ви їх знайшли? От, чесно кажучи, я, я навіть якщо пройшов би мимо, навіть не, не, не звернув би увагу, не, не помітив. Воно настільки от, да.
Да, не, не все надо знати.
А еще не все снесли.
А ще не все, да, до речі.
Не все знесено, звісно, у нас є перелік об'єктів, які підлягають декомунізації. Звісно, ми про це все знали.
Наскільки це було законно?
Е, ну, законно воно було повністю. Повністю все, що відбувалося, було.
Ну, це те, що вам закидають.
Я розумію, я вам просто поясню, яку саме ситуацію, як, ну, яку, яку створили проблему, по суті своїй. Да? Всі ми знаємо, що був створений закон о декомунізації, всі ми знаємо, що були поставлені терміни виконання цього закону і знищення всіх тоталітарних символів в нашому місті. Про це все все говорилося. Повинні були складені були списки районними радами, міськими радами, обласними радами, де ці об'єкти є на балансі. Було виділено з бюджету на декомунізацію якісь кошти. Наприклад, там, де я депутат в Чечелівському районі, декомунізація пройшла достатньо успішно, да, то есть, ну, я все контролював по максимуму, то есть було прибрано і барельєфи, і самі постаменти. То есть, ну, все, що можна було досягти, я досяг на своєму рівні. Плюс е, постійно ми попереджали, друзі, пожалуйста, будь ласка, приберіть, ну, по-людськи. Ну, по-людськи ми давали, там було шість, сім, вісім місяців. Вони ні, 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 потримали Петровського. Після Петровського зрозуміли, що ну, начебто, ну, не треба жартувати, треба працювати, тобто дійсно пішлося якась такі от об'єкти. Але, як мені сподобалось, мені закидають, що оцей об'єкт, він не був внесений в список по декомунізації. Начебто, оце була перша під, при, знаєте, така претензія в мій бік. Почекайте, говорю, хорошо, а хоча чому його не внесли в список про декомунізацію? Там же є відверті е, комуністичні діячі Брежнєв і Щербицький. Від того починається другий закидон. Це нормальні люди, які були господарними, господарними, які щось зробили для України. Без питань. Я відкриваю історію для себе, да, Брежнєва, Щербицького. Брежнєв. Ну, я просто так, всі його знають прекрасно в період застою, е, всякі там повстання, які були подавлені, Чехословаччину згадують, Афганістан. Будь ласка, це, це поверхня. Але мало хто знає, що сорок п'ятий по сорок шостий рік Брежнєв очолив Прикарпатський округ по боротьбі з ОУН-УПА. І реально, на який зараз ОУН-УПА визнаний героєм України, він реально приймав загонами ен ка ве ес боротьбу проти Української повстанської армії і проти організації українських націоналістів. Будь ласка, подивитись його біографію. Щербицький, після того, як він прийшов до влади, у нас був такий, можна сказати, націонал-комуніст Шеремет, да, якщо не помиляюся.
Бог.
І він що зробив? Він почав боротися проти української культури. Тоді з'явився термін дисидент. Що сталося з Василем, Василем Стусом? Всі прекрасно розуміють, де він загинув.
Саме русифікація України відверто почалася за времен Щербицького. Тобто всі почали використовувати в державних органах російську мову, і до сих пір ми користуємося плодами Щербицького, коли я заходжу в органи державної влади, де знаходяться державні службовці, всі говорять зі мною російською мовою. Розумієте? Оці те, що вони посіяли. І мені кажуть, от це була друга претензія до мене, що вони були, були гарні е, господарниками, використовували просто ресурс нафти і газу, поки вона була, котирувалася нормально на мирових цінах, і підтримували, виснажували е, природні ресурси на території України. І третє питання, вони мені сказали, що це був акт вандалізму, те, що ми саме прийшли, все зробили. Там була присутня муніципальна поліція, яка забезпечувала громадський порядок. Там були комунальні служби, які провели демонтаж силами комунальних служб. Воно було завантажено на вантажівку і перевезено на, ну, на територію міської ради. Для чого? Ми всі знаємо, що буде створюватися музей тоталітарного режиму, і ці всі речі повинні бути, знаходитися там. Чому ми це зараз зробили? Тому що були терміни, їх не виконали. Ми чекали, чекали, чекали. Ну, я розумію, чому. І коли, знаєте, коли пішла оця хвиля нова в Фейсбуці проти нас, я дуже, я, для мене стала дуже зрозуміла важлива річ. І от я якби з таким от зараз е, висновком для себе прийшов на цю передачу. Перед тим, як займатися декомунізацією, нам потрібно було довести до кінця люстрацію. От якось так. Тому що е, саме позиція, позиція тих людей, які почали, е, поспілували люди, які почали розповідати, пояснювати, а питання наступного до того чиновника, який зараз написав там заяву в поліцію. А ти що не бачив, що там за люди сидять? Ти що не знав, що у нас є закон? Ти що не хотів нічого зробити для того, щоб внести цей список і щоб нормально це прибрати? Чому ти це не зробив? А можливо, це не до мене вже треба ставити питання, ставити до тої людини, яка спровокувала населення чи своєю бездіяльністю привела до того, що зараз відбулося. Ніхто про це не подумав, а можливо він умисно цього не захотів зробити, щоб залишилася оця ця річ. Розумієте? Я би хотів би, щоб ми зрозуміли, ми за те, щоб все було культурно. І наразі це було культурно. Простота подачі, яка зараз подається, вона йде більше політичною. Вона хоче знову показати нас неадекватами, вандалами і людьми, які хочуть все вокруг знищувати. Насправді ні. Достатньо вистачило часу, є заложені гроші в бюджеті, є комунальні служби, влада проукраїнська зараз. Будь ласка, нема питань. Але не всі ж можете розуміти, там наверху, от там депутати міської ради, всі знають цей перелік комуністичних об'єктів.
Ну, ви знаєте, я ще звернув